Пригадала одну притчу. Я не пам'ятаю її дослівно, я передаю вам просто її зміст. На двох галерах е, веслують раби. Там наглядачі е, ходять між ними, е, луплять їх е, цими батогами. От, і на одній із галер раби підняли повстання. Вони почали волати, там, рвати на собі ці кайдани, а на сусідній галері е, раби кажуть: "Боже, гляньте, які дурні, що ж вони роблять, нащо вони такий гвалт зчинили?" На цій першій галерії е, вже заламали того наглядача і його стягають тими батогами. На другій галерії сидять і кажуть: "Який кошмар, вони що вони роблять?
Боже.
Потім же ж той наглядач їм е, ще гірше відплатить." На першій галерії раби взяли контроль, всіх наглядачів по, е, скрутили, пов'язали, а на другій галерії сидять і кажуть: "Боже, а хто ж їх годувати буде, що ж вони собі думають?" Так от, знаєте, що хочу сказати? От є люди, які мають власну гідність, усвідомили своє, свою ідентичність і намагаються боротися за свою волю, за свою свободу, намагаються скинути кайдани рабства. А є люди, які за понюшку табаку продадуть і маму рідну, аби ж їх годували. В них інші цінності, вони не мають власної гідності. На них це їхній вибір, бо доля кожного – це є власна відповідальність.